Дезінформаційну кампанію Росії викрили у Франції. За інформацією Reuters, Еммануеля Макрона намагалися безпідставно пов'язати з американським фінансистом і злочинцем Джефрі Епштейном. Як пише агентство, в мережі з'явилися підроблені листи, які нібито опублікувало Міністерство юстиції США. В одному з них стверджувалося, що президент Франції начебто організовував вечірки за участю неповнолітніх. Напередодні уряди європейських країн попереджали про велику кампанію втручання, яку, за їхніми словами, ведуть Росія та пов'язані з нею структури.
Росія вигадала український контрнаступ, щоб прикрити брехню про свої успіхи. У звіті Інституту вивчення війни йдеться, що повідомлення про штурмові дії ЗСУ біля кордону Дніпропетровської та Запорізької областей поширюють росіяни, щоб пояснити, чому їх буцімто просування виявилося вигадкою. Напередодні ворожі ЗМІ писали, що українські сили начебто просунулись в районах Соснівки та Нечаївки і навіть дійшли до Тернуватого, нібито через туман і проблеми зі Старлінку росіян. Втім, інститут наголошує, Тернувате ніколи не окуповували. За даними ЗСУ, до лінії фронту звідти щонайменше 10-15 кілометрів.
Далі поговоримо про це детальніше. До нашого ефіру долучається Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Вітаю.
Щодо того, як росіяни використовують матеріали справи Епштейна для того, аби дискредитувати західних політиків і великих бізнесменів, тому що частина з них фігурує у цих файлах в різних ролях. Скажіть, будь ласка, чи проглядається вже контур того, що з цими файлами намагаються зробити росіяни, які думки намагаються західні аудиторії в голову вбити, використовуючи ці дані?
Так вже сталося, що файлів Епштейна дуже багато, і переважна більшість людей в різних суспільствах, вони просто не лізуть, не копаються в цьому і не вивчають, що ж там є насправді. Росіяни просто беруть логотипи дуже часто медіа, популярних, відомих, підробляють просто згадки деяких політиків, імітують наявність відповідних матеріалів цих медіа і через X, і не тільки через X, через соцмережі розганяють це так, ніби це публікація, там, умовно кажучи, Washington Post або в Reuters та в інших медіа. Відповідно, люди рідко перевіряють самостійно, бачать в соцмережах поширюється інформація і потрапляє до людей вона, як правило, швидше. І люди просто схоплюють ось цей вірус фейку і думають, що, умовно кажучи, відомі політики в такому контексті саме згадуються в файлах Епштейна. Це, ну, вірусна дезінформація, вона традиційно спрацьовує тоді, коли є масив даних великий, дуже важкий для звичайного читача, будемо так говорити, який не піде перевіряти. І таким чином вони маніпулюють. Це дуже просто робиться, на жаль.
Пане Андрію, і яка тенденція зараз прослідковується у Європі? Наскільки європейські країни готові протидіяти оцьому інформаційно-дезінформаційному російському наступу нинішньої хвилі?
Я вам так скажу, що в низці європейських країн передвиборчий час, будемо так говорити, дуже часто там не тільки росіяни зацікавлені, деякі опозиційні політики, вони дуже радіють таким діям росіяни, самі поглиблюють навіть певну дезінформацію проти своїх опонентів політичних. Ну, такі вже особливості демократії, і так вже найбрудніші технології в демократичних виборах в інформаційному протистоянні використовуються. Проблема Європи в тому, що вони досі живуть в світі, де вони не воюють з Росією не фізично, ні не в інформаційному просторі. Але це тільки в їх головах таке уявлення, бо Росія з ними воює дуже давно вже. От, а європейці, на жаль, вони досить слабенькі в цьому плані. Тут же ж проблема ще в іншому. Маніпулюють файлами Епштейна стосовно України, відповідно, розповідають про торгівлю дітьми. Тобто це ключова тема у росіян по дискредитації спроб України повернути викрадених Росією дітей. Для них це болюча тема, що Росію звинувачують у викраденні дітей, звинувачують справедливо. Ну, Путін, ми знаємо, за що має ордер на арешт, відповідно, по якій темі, через яку тему. Тому росіяни намагаються підміняти так само щодо України всі ось ці файли і так само поширювати дезінформацію, що ми торгуємо дітьми. Ну, в даному випадку ми це відпрацьовуємо разом з нашими партнерами і з іншими структурами, які допомагають нам поширювати наш сигнал, що це фейк і яка стратегія Росії.
Андрію, сьогодні російський регулятор, який займається тим, що обмежує роботу інтернет-ресурсів в Російській Федерації, Роскомнадзор заявив про те, що офіційно розпочинається кампанія з блокування популярного, в тому числі в Україні, дуже популярного месенджера Telegram. І російські депутати вже говорять, що це частина протистояння з країнами НАТО. Але важливіше те, чим є насправді, як ви це бачите, в чому мета цього кроку, на вашу думку, полягає, і як слід сприймати те, що росіяни сьогодні роблять з цим месенджером?
Це спроба загнати всіх у національний російський месенджер «Макс», який повністю підконтрольним російським спецслужбам, аналог Телеграма своєрідний. Вони заганяли туди лагідно, будемо так говорити, вони там створювали і воєнкори, пабліки, там створювали всі новинні майданчики, всі створювали пабліки в Макс. І, відповідно, коли аудиторія, ну, будемо так говорити, з Телеграма вливалася в Макс, але не так активно, вони вирішили зробити обмеження. Росія тепер залишає для себе Телеграм, хоча це не є основний інструмент їхньої дезінформаційної машини, але вони так само, як колись YouTube, Залишають Телеграм для зовнішніх ринків. Відповідно, вони будуть продовжувати здійснювати пропаганду в Телеграм в Україні, в Білорусі, в країнах Африки, де популярний цей месенджер. Вони будуть створювати там пабліки і через Телеграм гнати свій наратив.
Угу.
А всередині Росії вони закриваються в Макс і поступово будуть все більше обмежень вводити. Так само з Ютубом було. Обмежили Ютуб, залишили всіх популярних російських дитячих, зокрема, так само влогерів у Ютубі, в Білорусі, в Україні, під Україну так само вони працюють. А в себе всередині Росії закрили, щоб інші не могли використовувати це проти режиму Путіна всередині Росії. Китайська модель – це китайська модель обмеження інформаційного простору, китайська модель цифрової диктатури, будемо так називати це.
А як ви думаєте, це демонстрація сили і можливості це зробити, чи навпаки більше індикатор того, що Росія не може повною мірою контролювати свій інформаційний простір і намагається щось придумати, щоб виправити цю вразливість?
Ні, звісно, вони не можуть повністю контролювати, і це була дійсно їхня вразливість. Відповідно, вони думали після Болотної дуже сильно, яким чином це впровадити. Вони вчилися, і я скажу, не тільки в Китаю, вони вчилися і в Туреччині в певній мірі, певним заходам цифрового такого обмеження. Після цього вони технічно розвинулись. Ну і зараз вони відчули певні дії, знову ж таки, в своєму інформаційному просторі, які відбуваються. Вони проспали певні події в Дагестані, вони бачать певні загрози в Татарстані і намагаються таким чином зберегти режим Путіна.
Угу.
Але скажу так, і Макс ламається, і в Макс, ну, не спасе, не допоможе.
Пане Андрію, цього тижня стартує Мюнхенська безпекова конференція. Проходитиме вона з 13 по 15 лютого. Які фейки ми зможемо побачити, продуковані Росією для західного суспільства і для України?
Ну, ключовий наратив, який вони поширюють і на Мюнхенській конференції, зокрема, і більше того, вони намагатимуться залучити певних артистів і певних людей в Німеччині, які є представниками російської меншини, так званої національної, для того, щоб висловити солідарність, нібито продемонструвати солідарність з Росією у питанні нового світового порядку, оскільки на Мюнхенській конференції обговорюється новий світовий порядок в певній мірі, да, вони будуть говорити, що Росія стоїть на рівних з США та Китаєм. Тобто це один момент. І другий момент – ключова задача Росії – звинуватити Україну в тому, що Україна не хоче миру. Вони над цим працюють останні півроку, якщо не більше, вони завжди над цим працювали, але активно останні півроку.
Угу.
І в даному випадку цей сигнал вони будуть намагатися поширювати якомога більше, якомога сильніше, хоча це повна дурня, тому що Лавров своїми вустами фактично зриває мир.
Мирні перемовини, він дискредитує повністю все і показує, що Росія миру не хоче. Але все одно перекладати на Україну вони будуть затягування нібито з нашого боку війни, яку самі затягують.
Дякуємо вам, Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку.